З неоголошеним візитом до Києва прибув держсекретар США Ентоні Блінкен. Мета візиту – продемонструвати нашу непохитну підтримку Україні, яка захищає свою свободу від російської агресії. Кінець цитати. Він вже зустрівся з президентом Володимиром Зеленським та запевнив, що США наразі є і продовжать залишатись відданим партнером. Блінкен зауважив, що частина військової допомоги, узгодженої Конгресом, уже на полі бою, а інша, більша частина, незабаром буде там, і це змінить ситуацію на полі бою. Своєю чергою український глава держави подякував усім американцям, Конгресу та особисто Блінкену за підтримку у боротьбі з російським агресором. Послухаємо.
Рішення щодо пакету допомоги було для нас наріжним, і, звісно, треба доставити цю допомогу якомога швидше. Йдеться і про протиповітряну оборону, перш за все. Це найбільша проблема для нас. Я б сказав, нам дійсно потрібно сьогодні вже два «Петріоти» для Харкова, для Харківської області. Тому що люди постійно страждають від обстрілів. Цивільні, наші люди страждають від російських ракет. Звісно, я хотів би обговорити також поступ у досягненні гарантій безпеки і про, звісно, саміт, який для нас є надзвичайно важливим. Нам потрібно, щоб брали участь не лише Сполучені Штати, але, власне, президент Байден. І ваша допомога нам потрібна, щоб залучити якомога більше країн до цієї ініціативи, до цього саміту.
Допомога вже схвалена, вона вже їде. Вона скоро прибуде до України, і вона допоможе вам по-справжньому боротися проти агресії Росії на полі бою. І ми так само, як і багато партнерів України, впевнені, що ви досягнете перемоги саме на полі бою. І також дуже важливо, що з часом Україна стане на ноги і в сенсі демократії, і в сенсі економіки, і буде вільною, процвітаючою. І це буде найкращою відповіддю Путіну. Це буде найкращим вашим майбутнім, і ми у Сполучених Штатах Америки дійсно віддані цьому. Ми пройшли вже довгий шлях за ці декілька років, і ми бачимо надзвичайну мужність українців, і ми впевнені, що ця мужність збережеться і надалі. І ми абсолютно віддані тому, що ви забезпечите ваш успіх. І як ви казали, є декілька політичних моментів, які треба обговорити. І ми хочемо пересвідчитися, що ми разом з нашими багатьма партнерами за наступні декілька місяців успішно дійдемо до того, щоб успішно розв'язувати ці проблеми, які перед вами стоять. І ми маємо робити це разом. Ми готові обговорювати ці питання з вами.